Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні дивимося акційні пропозиції з магазина «Копійочка». Акція діє з одинадцятого по сімнадцяте серпня. Бажаю всім приємного перегляду. Зошит в клітинку двадцять чотири аркуша. Різні обкладинки в асортименті дев'ять п'ятдесят. Зошит в клітинку, лінійку дванадцять аркушів, три гривні. Ось такий зошит. Ручка кулька в асортименті по дванадцять п'ятдесят в трьох дизайнах. Іграшка дитяча, мильні бульбашки. В асортименті різні тваринки, герої мультфільмів по дванадцять п'ятдесят. Хрусткі кільця по десять гривень в асортименті шістдесят грамів у пачці. Бекон, сир і краб. Цукерка Джек. Одна штука шість дев'яносто. Це цукерки вафельні. Чай «Золотий слон» каркаде сімдесят грамів по двадцять гривень. Сік нектар Віні двісті мілілітрів, яблучний виноградний, персик, мультифрукт і нектар тропік по дев'ять п'ятдесят. Підслідники шкарпетки чоловічі і жіночі по чотирнадцять п'ятдесят за пару. двадцять гривень коштують губки кухонні, файно, бджілка, крупнопористі. п'ять штук плюс одна в подарунок, двадцять гривень. Серветки для прибирання шістдесят штук, тридцять вісім гривень. Ось такий засіб Сарма сім в одному, сода ефект і лимон по тридцять гривень п'ятсот мілілітрів. Засіб антижир гель для кухні сім в одному двадцять вісім. І Галакс для видалення жиру з кухонних поверхонь п'ятсот грамів з розпилювачем шістдесят п'ять. І ще в акції по двадцять дев'ять гривень ось такий контейнер пластиковий харчовий. Три різних кольорів на вибір. Цукор один кілограм тридцять гривень, олія соняшникова п'ятдесят п'ять гривень вісімсот сімдесят мілілітрів. Наклейки для консервації сорок вісім стікерів. Ось такий гарний, зроблено в Україні, паляниця, кавунчик по чотирнадцять п'ятдесят сорок вісім штук. Труси жіночі в асортименті по тридцять чотири гривні. Різні розміри. Щоденні прокладки Діскріт сто штук сто двадцять три гривні. Шампунь Пантін сто п'ятдесят. Пральний порошок пухнастий нянь два і чотири кілограма сто гривень.
Кисневий відбілювач вісімдесят гривень, дев'ятсот грамів в упаковці. Чай «Мінутка» чорний, сто пакетиків, сто сорок грамів, п'ятдесят чотири гривні. шістдесят гривень коштує чай Ліптон, двадцять п'ять пакетиків чорний. Ось така форма силіконова для цукерок. Ціна дев'ятнадцять п'ятдесят. Сіточко для чаю силіконове ягода сімнадцять п'ятдесят. Хрусткі трубочки Креско зі смаком банану сорок грамів одинадцять дев'яносто. Фольга алюмінієва десять метрів. Фрау Тау п'ятдесят гривень. Пергамент для випікання антипригарний тридцять дев'ять сантиметрів широкий від Файно п'ятдесят гривень. Ось такий дуже гарний рушник кухонний з мікрофібри тридцять п'ять на сімдесят п'ять сантиметрів. Рожевого кольору сорок дев'ять гривень. Набір багаторазовий лід двадцять штук у сітці тридцять дев'ять гривень. Форма для приготування морозива на чотири порції сорок дев'ять гривень. Форма для льоду пластикова двадцять дев'ять з половиною на одинадцять сантиметрів. Силікон тридцять чотири гривні. Ще форми для льоду силіконові, кактус тридцять чотири гривні. Ось така корзина пластикова, кольорова, ажурна. Пудровий колір двадцять три на сімнадцять сантиметрів сорок дев'ять гривень. Пакети від Файно для сміття з ручками шістдесят літрів двадцять штук зелені п'ятдесят чотири гривні. Файно міцні тридцять п'ять літрів п'ятдесят штук без ручок шістдесят чотири. Гачок овальний чотири штуки, лав двадцять п'ять гривень. Самоклеючий п'ятдесят відсотків знижка. Ще хотіла вам показати дві новинки. Щітка для волосся з дерев'яною ручкою. Овальна за шістдесят п'ять гривень. І ось така за сто двадцять дев'ять дев'яносто. Якість непогана, мені подобається. Засіб для посуду геля з лимоном чотириста п'ятдесят мілілітрів за тридцять гривень. Є ще варіант з яблуком. Засіб для видалення вапни та іржі Сантік п'ятсот мілілітрів сімдесят гривень. Сарма сім в одному без хлору п'ятдесят три гривні.
Кауфен, краща ціна, засіб для посуду. Яблуко і щось ще таке. п'ятдесят п'ять гривень, сімсот п'ятдесят мілілітрів. Серветки для прибирання сто штук зі спиртом. сто сорок п'ять гривень. Вони досить великі, гарна якість. Засіб для унітазу Бреф лимон три штуки, п'ятдесят грамів, сто п'ятдесят гривень. Засіб для унітазу Бреф Арктичний океан гелєві по сто шістдесят гривень, три штуки. Таблетки для очищення пральних машин. Три таблетки п'ятдесят п'ять гривень. Дуже корисна річ. Гель для прання універсальний Сося сімдесят п'ять гривень два літри. За вісімдесят гривень ось такий гель делюкс у двох варіантах для темного і кольорового вісімдесят гривень. Спрей для розглажування одягу сто вісімдесят гривень п'ятсот мілілітрів Ленор. Кондиціонер для білизни Ленор сто сорок гривень. Кондиціонер гранули для білизни сто шістдесят гривень. Кульки для прання одягу в пральній машині шістдесят п'ять гривень дві штуки. Ще з'явилися такі новинки: кухонне приладдя, ложки, десертна Kitchen Pro з котиком п'ятдесят п'ять гривень. Ось така від Deni Home у вигляді лопатки, незвична така, п'ятдесят п'ять гривень. І велика ложка, золота лопатка від Deni Home, коштує шістдесят п'ять гривень. Ще дуже гарні новинки, підставка під гаряче Deni Home, керамічна. Тут п'ятнадцять сантиметрів в діаметрі, є з лимоном і з кавуном. З кавуном мені навіть більше подобається, а вам як? По тридцять дев'ять гривень. Ще новинка салатник керамічний чорний. сто п'ятнадцять гривень. Салатник поменше, шість сантиметрів в діаметрі, сто п'ятнадцять. Тарілочка десертна двадцять один сантиметр з бортиками, ну, з таким невеликим, дев'яносто п'ять гривень. Тарілочка керамічна, квіти, біла. Гляньте, яке гарне блюдо. сто вісімдесят п'ять гривень ціна. шістдесят п'ять гривень ось така тарілочка. Діаметр вісімнадцять сантиметрів.
Салатник глибокий шістдесят п'ять гривень. По двадцять дев'ять гривень чашка керамічна Kitchen Pro. Чорно-білий принт двісті двадцять мілілітрів. Ну, це, напевно, для кави чашка. І є ще трохи інший дизайн за двадцять дев'ять гривень. Ще новинка рушники для обличчя по дев'яносто п'ять гривень, тридцять п'ять на сімдесят п'ять сантиметрів. Ну, якість непогана. Мені подобається. І колір такий лаванда. Гляньте, який гарний. Тут квіти, метелики. Набір постільної білизни Євро двісті двадцять на двісті сорок сантиметрів, вісімсот двадцять п'ять гривень. Що тут? Склад тканини не вказаний. Але колір такий, знаєте, приємний. По сімсот сімдесят п'ять гривень двоспальний в різних кольорах. І п'ятсот сімдесят п'ять гривень. Ну, це, напевно, вже поліестер. Трохи якість гірша. Ну так, поліестер. п'ятсот сімдесят п'ять гривень ціна. Ну, знаєте, ось ці варіанти, мені здається, по вісімсот двадцять п'ять гривень, як бавовна. Ще новинка, ось така коробка органайзер. Тут є крючки, кишені. Зараз вам скажу ціну. шістдесят п'ять гривень зі знижкою зараз. Є ще в різних дизайнах. Прокладки Always по п'ятдесят п'ять гривень. І нічні, і супер, і на три краплі по п'ятдесят п'ять гривень. десять штук, вісім і шість. Тальк вісімдесят грамів, вісімдесят гривень. Воскові смужки для депіляції сто двадцять п'ять гривень. Тут двадцять смужок. чотири штуки в упаковці сорок вісім гривень. Бритва жіноча одна штука двадцять п'ять гривень. По сто двадцять гривень шампунь Шаума в асортименті чотириста мілілітрів. сім трав, відновлення та догляд, свіжий об'єм і екстракт маракуї. Head and Shoulders шампунь сто вісімдесят п'ять гривень, чотириста мілілітрів з кокосом. Шампунь від Pantene шістсот двадцять п'ять мілілітрів двісті двадцять п'ять гривень. Порошок для прання Tide два і один кілограма, ціна двісті п'ятдесят гривень. Ось така пудра для обличчя, хайлайтер плюс бронзатор. дванадцять грамів тридцять п'ять гривень. Блиск для губ в асортименті по п'ятдесят п'ять гривень. Різні кольори. Тіні для повік. Дуже гарні яскраві кольори.
По тридцять п'ять гривень. шістдесят п'ять відсотків знижка. Ось ці дуже гарні. Знижка на ватні палички і ватні диски. один плюс один дорівнює три. Третій у подарунок. Ну, ціна, яка буде менша, та і буде в подарунок. Тож, скористайтеся акцією, якщо вам потрібні диски або ватні палички. Акційна пропозиція лише одна. Бела Котон сто шістдесят штук, тридцять п'ять гривень. Емульсія для тіла алоє п'ятсот мілілітрів дев'яносто гривень. Міцелярна вода з гіалуроновою кислотою чотириста мілілітрів сімдесят гривень. Тонік для обличчя Меліса двісті мілілітрів п'ятдесят п'ять. Пілінг скраб для обличчя з пантенолом і зелений чай сімдесят п'ять мілілітрів п'ятдесят гривень. І очищувальна пінка для вмивання сто п'ятдесят мілілітрів шістдесят. І навіть ще гель для вмивання двісті мілілітрів за шістдесят гривень.